У легкоатлетичному манежі «Запоріжсталі» людно. Тут діти та підлітки виборюють звання кращого майстра з джиу-джитсу. До старту залишилось декілька хвилин. Змагаються цього разу і вихованці Павла Коваленка зі школи бойового мистецтва «Воїн». До чемпіонату готувались довго та ретельно – 4 місяці.
Ну, программа состоит из физической нагрузки, то есть работа на технику, на выносливость, на быстроту. Также работа, то есть, идет, то есть, по психологии чуть мы работаем.
Щоб показувати гарний результат на змаганнях, Павло розробив власну схему тренувань.
Ну, для начала мы разминаемся, бегаем несколько минут. Потом мы ускоряемся, потом мы там проводим, ну, остановились, отжимаемся 20 раз на кулаках, а вот потом уже мы растягиваемся и отрабатываем удары.
Такі фізичні вправи не лише до змагань готують, а й дисциплінують. На заняттях Павла Коваленка діє суворе правило – хто провинився, той віджимається. І хоча фізична підготовка дає фору бійцям у спарингу, тренер знає, вирішують результат поєдинку міцні нерви.
Головний принцип джиу-джитсу – відступити, аби перемогти. Тож хлопцям доведеться змагатись не так у силі, як у винахідливості та хитрощах.
От і бійцям Павла час виходити на татамі. Тренер допомагає хлопцям одягнути усе необхідне обладнання. Він протягом усього бою знаходиться поряд, не стримує хвилювань та емоцій і група підтримки воїнів. Зустрічати кожного бійця з посмішкою, незалежно від результату бою, ще одне правило Павла Коваленка. А коли боєць показав добрий результат, сумувати немає причин. Цього разу воїни вибороли 4 перших місця. Тепер вихованці Павла – чемпіони міста з джиу-джитсу. Алла Лисак, Костянтин Вакуленко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».